Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, учні, слухачі. Підпишіться обов'язково на ресурси, на яких ви переглядаєте дані матеріали про автоматизацію бізнес-процесів для забудовника. Це важливо для того, щоб отримувати нові випуски та підвищувати власну експертність з точки зору цифровізації в будівельному девелопменті. Сьогодні ми переглядаємо еталонний бізнес-процес будівельної компанії переміщення картки ліда при резервації об'єкту нерухомості. Еталонний бізнес-процес означає, що він покращує процеси компанії з точки зору автоматизації переміщення ліда, тим самим звільнює час менеджера для більш важливих справ. В непродуктових екосистемах, наприклад, коли розрізнена інфраструктура, необхідно окремо встановити резервацію, після чого, відкривши CRM, перемістити картку даного ліда на наступний етап. Згідно еталонного бізнес-процесу, це етап резерв. Наприклад, зараз лід знаходиться на етапі вибір нерухомості. Під час факту броні об'єкту нерухомості необхідно переміщувати вручну на етап резерв. G+RM, будучи лідируючою CRM-системою, задає нові стандарти галузі і надає можливість забудовнику автоматизувати даний процес, вивільнити час менеджера, а вивільнений час менеджера – це кошти, які будуть залучені з обслуговування нових лідів, нових клієнтів. Розглянемо, як реалізувати даний бізнес-процес, проте перед стартом розгляду рекомендую переглянути 7 фонових бізнес-процесів, які відбуваються в інфраструктурі G+RM при резервації об'єкту нерухомості. Це такі процеси, як закриття об'єкту нерухомості, закриття його на сайті, закриття в шахівниці, створення задачі, автоматична побудова звіту, інформування відповідних керівників. Зараз ми додаємо ще один бізнес-процес – це бізнес-процес переміщення. Для цього в рамках програмної екосистеми будуть взаємодіяти вирва CRM лідів, безпосередньо сама шахматка з лотами об'єктів нерухомості і, звісно, таки платформа для автоматизації. Відкриваємо платформу для автоматизації для того, щоб встановити наступний бізнес-процес автоматизації. При резервації об'єкту нерухомості переміщувати лід на новий етап вирви продажу. Відкриваємо безпосередньо сценарій автоматизації і створюємо новий сценарій автоматизації при переміщенні ліда з бронювання. Тобто бронювання нерухомості з шахівниці буде переміщувати на новий етап, який називається резерв, а сценарій, звісно, переміщення. Назву рекомендую обов'язково вказувати, оскільки це надає можливість архітектору бізнес-процесу розуміти суть та причину, для чого дані сценарії автоматизації були відтворені. Отже, назва переміщення ліда при резервації, опис – це безпосередньо бізнес-причина, для чого даний сценарій автоматизації імплементований. В нашому випадку декілька причин: збільшити культуру наповнення CRM-системи, автоматизувати процес, вивільнити час менеджера. Я опишу лише декілька.
Після збереження даного сценарію автоматизації архітектор бізнес-процесу безпосередньо встановлює те, що лід буде переміщено при фактичному бронюванні. Тобто ми маємо даного демонстраційного ліда, зараз я його виділю по фоні червоним кольором, ось тут. І якщо у даного ліда буде створено бронювання, резервація, він буде переміщено на етап резерв. Давайте відтворимо даний сценарій. Для прикладу, створимо резервацію об'єкту 902. Якщо зараз ви не знаєте, як створювати об'єкти в шахматці G+RM, рекомендую переглянути відповідне відео, яке доступне на каналі. Натискаємо пошук, вибираємо даного ліда і безпосередньо вказуємо, до якого числа дійсна дана бронь. Номер договору пропишемо як демонстрація з переміщення. І натискаємо «Зберегти». Що ж, тепер ми бачимо, що в нас відтворилися 7 фонових бізнес-процесів, які стандартно відтворюються в G+RM. Це бізнес-процеси, пов'язані з фіксацією черг бронювань, виводом шорт-листа, фіксацією, на кого встановлена бронь, і безпосередньо створенням картки угоди резервації. Таким чином, ми зараз можемо переглядати і черги бронювання, і переглядати іншу інформацію. Проте відкриємо вікно лідів для того, щоб переглянути факт переміщення. Бачимо, що лід самостійно було переміщено на етап резерв з етапу вибір нерухомості. Таким чином, безпосередньо тут знаходиться в тому числі і договір, і в тому числі інші фонові бізнес-процеси, до яких сьогодні додано в рамках даної демонстрації також бізнес-процес переміщення на новий етап вирви. Знову ж таки, задачі події в календарі створені автоматично з нагадуванням. Ми не створювали дану подію в календарі про те, що даний потенційний покупець забронював даний об'єкт нерухомості. Цей сценарій відпрацював автоматизовано. Рекомендую переглянути дані матеріали. Дякую, що сьогодні були зі мною. Переходьте до наступного відео «Календар, робота з календарем, фільтрація задач в календарі». Переглянемо, як виглядає календар про нагадування з резервації і встановлення задач для менеджерів. Підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції та навчальних матеріалах.